Всім привіт! Я знову тут, знову на своєму YouTube-каналі. Чесно, просто тільки що з'явився імпульс записати для вас якесь розмовне відео, де поділюся з вами якимись думками, трошки повідповідаю на питання, які ви залишали в інстаграмі, бо я обіцяла повідповідати і вирішила зробити це на своєму YouTube-каналі, але не сама, а з Артуром. Є деякі питання, на які, в принципі, логічно буде нормально, якщо я відповім сама, але якщо від вас буде багато активу під цим відео, наступне відео буде вже з Артуром, будемо разом відповідати на різні цікаві питаннячка. В загальному мені подобається ділитися своїми відчуттями, ділитися своїми думками, бо я ніколи не стараюсь приховувати їх, мені от хочеться завжди ділитися. Можливо, мої думки, можливо, мої якісь переживання допоможуть комусь, або я вірю, що десь комусь можу бути або корисною, або можу десь когось підбадьорити, підняти настрій своїми відео і так далі. Тому мені подобається знімати, і YouTube, от прям я, коли от прийшла в YouTube, от буквально скільки там, 2 тижні тому перше моє відео за останній час вийшло, і я відчуваю себе тут такою прям відкритою, щирою, я знаю, що я можу багато говорити, в мене немає обмеженого часу, як в Інстаграмі, бо в Інстаграмі ти розумієш, що в тебе є Reels, тобі треба на 3 минути максимум зняти відео, і все, тебе ніхто далі не буде дивитися, якщо будуть отакі пусті розмови. А інколи мені подобається говорити з такими пустими розмовами. Знаєте, що хочу сказати? Я вже 14 днів в Стамбулі. І скоро я їду додому, і я коли думаю про це, блін, так не хочу. Ну, в загальному, якщо порівнювати, по-перше, я вже якось звикла за ці 2 тижні тут, от ніби звикла, і я згадую, що я живу в Тернополі, в мене зовсім інше життя, і я якось забуваю навіть про це, ніби в мене не було іншого життя. Але зрозуміло, що тут я більше відпочиваю. Якщо я тут почну жити своє от звичайне життя, я не знаю, як то буде. Але, звичайно, інколи я моментами можу відчувати, що мені скучно. Бо зараз Артур ходить на роботу. До речі, ми на це питання, ви питали про армію, про роботу, чи він вже не в армії, де він працює і так далі. Ми про це поговоримо в наступному відео, він все розповість, ми разом все розповімо. Вот. І інколи я можу почуватися, не то, можу відчувати, що мені нудно, коли Артур на роботі, коли я цілий день сама. Але ну, в мене Інстаграм, в мене є якісь ідеї для відео, і я можу себе чимось забавити. Я завжди знаходжу, що робити. Я зараз от знімаю відео, йду в Starbucks, поїм, поп'ю каву, буду монтувати, щось ще, якийсь рілсик зніму. От класно, реально, що в мене є блог, і в мене є багато ідей, і я через це, в мене зараз багато в блозі, бо в мене є час, в мене є ідеї, в мене є натхнення і так далі. От якби в мене не було блогу, мені було б, напевно, скучно, і я б хотіла ще щось собі, якісь цікаві, якісь активності придумувати, бо я не та людина, яка може просто лежати цілий день на ліжку, чекати свого хлопця і нічого не робити, і дивитися серіали. Мені хочеться щось постійно придумувати. Якби, до речі, раніше Ми з Артуром говорили про те, там, наскільки часу я приїду, і в нас була навіть розмова, що, можливо, я приїду на довго, прям до кінця, коротше, довго, наприклад, там на 10 місяців. Але я не була готова до цього, бо я не розуміла, от вдруг я приїду і от щось піде не так, мені не сподобається, чи ще щось. І ми домовилися, що перший раз я 100% приїду там на менше, на тиждень, на два. І ми вирішили, що я приїду на 15 днів. Вот, і якби я приїхала на довше, я <laughs> Артуру поставила таку умову, що якщо я приїду на довше, там більше, ніж на місяць, то 100% ми шукаємо мені тут якісь танці, ми шукаємо мені якийсь стретчинг, щоб я мала чим зайнятися і не сиділа постійно вдома. Да, блог — це класно, але все одно я така людина, що мені треба чимось зайнятися, і я не можу постійно гуляти, сидіти в Старбаксі, знімати от вдома відео і все, мені треба щось придумувати. Але так як я приїхала на менше часу зараз, то мені, в принципі, нормально так. Інколи моментами, але це дуже рідко буває, що мені там скучно, але я зразу придумаю, що робити, зніму відео, піду десь погуляю по магазинах, зайду, щось там познімаю і так далі. Коротше, реально, блог мене дуже виручає, і я цьому рада. Про Стамбул взагалі, чи це моє місто, блін, я не зрозуміла, але понятно, що я себе не так впевнено почуваю в плані того, що я розумію, що тут інші люди, тут інший менталітет, інша релігія, але багато, от ви навіть говорили за аутфіти, багато дівчат ходять в коротких юпочках, багато з відкритими животами, і це нормально. Раніше, можливо, я також думала про Туреччину, що тут прям всі ходять покриті, що тут прям, ну, капець правила, але насправді не так, мені здається, більш серйозно, не то, що більш жорстче з цим десь в арабських країнах, тут не так, тут якось більш легше, хтось покритий, хтось не покритий. Багато, по-перше, тут багато дівчат з інших країн, з України, з іншої нашої сусідньої країни. Тобто покритих дівчат тут не прям дуже багато, і є багато дівчат, які там стараються там виділятися, показують свої... Ой, я їсти хочу, показують свої ноги і так далі, тому, ну, це нормально. Можливо, інколи я можу десь помітити якийсь погляд, коли я одягнуся якось так ефектно, але, ну, я не одягаюся прям так, що в мене видно все тіло. Просто ефектненько, що можна звернути на мене увагу, але не через те, що я там відкриваю максимально своє тіло і так далі. Я не знаю, можливо, якби я жила в Стамбулі, можливо, я б відчувала те, що тут не треба дуже сильно виділятися, але от через те, що я тут ще не так багато часу, я не можу цього зрозуміти, але, можливо, якийсь потенціал, <laughs> ймовірність цього є, що я б відчувала себе трошечки в рамках, а я, звісно, цього не дуже люблю.
Не знаю. Але в загальному мені комфортно через те, що я ні за що не парюся, Артур все вирішує, Артур шукає там якісь заклади, дороги, дивиться по картах. Тобто я за це не парюся. Якби я жила тут прям сама, понятно, що мені було б набагато важче. А так я собі чисто, чисто тут кайфую, у мене кайфи, я ні за що не парюся, просто собі відпочиваю, гуляю, знімаю відео, проводжу час своїм хлопцем. Давайте трошечки відповім на пару запитань, щоб це відео було якимось цікавішим, корисним. Не тільки я говорила ні про що. Взагалі я зараз знімаю відео, я дивлюсь на ці краєвиди. І мені подобається насправді вайб Стамбулу. Десь я подивилась в Тіктоці, і хтось таке слово сказав, і мені прям дуже відгукнулося про Стамбул, що це величне місто. Величне місто. От я прям теж так відчуваю, бо тут дуже багато мечетів, дуже багато таких красивих будівель. От прям реально відчувається, ніби це величне місто, і ти хочеш себе тут поводити якось так, як королева, знаєте, якось так. Реально це відчувається. Але з іншого боку, тут багато людей, ну, типу бомжів, багато людей, які просять, продають щось, чіпляються до тебе. Також це є, але тут також багато котів і собак, і до них дуже гарно всі ставляться, але хтось мені написав, що гарно ставляться тільки на вулиці, але ніхто ніколи не візьме собі кота додому чи собаку. Не знаю, але я думаю, що їм на вулиці теж нормально. Реально дуже гарно до них ставляться. От, наприклад, кіт може вилізти в закладі на стіл, і ніхто йому нічого не скаже, ще погладять і помилуються з нього, і ще їсти дадуть. Оце прям прикольно. Те, що реально гарно ставляться. І я дуже багато помічала ситуацій, коли просто йде дворова собачка або кіт, і люди граються з ним, торкаються, не бояться, знаєте. І це насправді дуже класно. І мені ось цей вайб дуже подобається, і це ніби мені показує, що турки добрі люди, саме вставлені до тварин. Я не знаю, як в загальному, але це реально великий плюс, який мені прям зайшло. І через те, що я обожнюю котів, я обожнюю цей вайб, коли я бачу кота, мені ж хочеться просто його затіскати. І через те, що їх тут дуже багато, і вони можуть бути в незвичайних місцях, наприклад, зараз на машині <laughs> просто кіт спить, два коти на різних машинах, і це реально дуже мило. Окей, давайте чисто рандомно зараз шукаю питаннячко, питань багато від вас було. Можливо, після цього відео, якщо ви ще щось захочете запитати, можете писати мені в Дірект, можливо, в наступному відео я оберу саме ваше питання. Давайте чисто рандомне питання. Ось це. <laughs> Ви вірите в стосунки на відстані? У мене стосунки на відстані. <laughs> Ну, це моя реальність. Понятне діло, що я вірю. Раніше я якось про це не дуже задумувалася, але, блін, я вірю, що все в цьому світі можливо. І в стосунки на відстані також вірю, вони можливі, вони в мене є, вони вже в мене півроку. І це, ну, моментами це важко, але я не відчуваю, що це прям, боже, капець. Типу, якщо мені б це дуже сильно було важко, прям нереально, я б не була в цих стосунках. Я вірю, що можуть бути стосунки на відстані, я вірю про довіру між людьми на відстані. В мене немає якоїсь такої гіпер Гіперчого? Ну, в мене немає такого, що я не довіряю через те, що ми на відстані. В мене, я думаю, просто через те, що в мене досить нормальна самооцінка, і в ставленні до себе, в своїх стосунках я відчуваю, що у нас все окей, і в нас немає сварок по пустих приводах, і це дуже прекрасно насправді. І саме це може дати більше майбутнє стосункам на відстані, бо якби була недовіра, якби були постійні сварки, ну це не стосунки, це якась фігня, якщо чесно. Тому, да, я вірю в стосунки на відстані, коли ви обоє маєте нормальну самооцінку, любите себе, і вам в житті нічого не бракує, ви живете нормальне життя, тоді да, коли у вас немає ніяких особо травм, тоді все окей, все супер. Давайте ще одненьке питання. Вже 10 хвилин відео, я тако, як починаю щось говорити, мене не остановить. Так, як тобі в Стамбулі? Змогла би жити на постоянці? Тут я про це говорила перед цим, я не зрозуміла. Ну, важко, напевно, зрозуміти за 15 днів. Можливо, спробувала, але не знаю, наскільки би мене хватило. Можливо, от я спробувала, і я думаю, що був би якийсь момент, звичайно, що я б адаптовувалася, і мені щось там було не так, щось то не так, бо зрозуміло, що я привикла жити в Україні, і Україна для мене найкраща для життя зараз. Але тут я теж відчуваю себе кайфово, бо в мене зараз такі умови, що я почуваю себе кайфово, бо я ні за що не парюся, я собі живу, відпочиваю, кайфую. Вот. Можливо, спробувати, можливо, спробувала. І в мене немає такого житті, що я б ніколи в житті б не жила за кордоном. Типу, якщо б була якась така можливість, якби ми поговорили і вирішили, от, що, може б я переїхала, напевно, переїхала, не знаю. Я не тримаюся взагалі в житті ні за що, ні за людей, ні за місця. Я люблю бути відкритою до цього світу. Не сподобалось би, все, переїхала би назад в Україну чи взагалі в іншу країну. Якось я так стараюся легше до цього ставитися, чи що. Давайте ще одненьке питання. Ви куштували турецьку каву? Насправді цього разу... Ні, насправді я маю турецьку каву, зараз вам покажу. Але я не знаю, наскільки це турецька кава. Просто ось така кава, але її Артур казав, треба заварювати в турці, типу, прям так. А я просто зливаю її водою, молока додаю, і мені супер-пупер. Якщо це турецька кава, то да. Але в загальному я пробувала турецьку каву цього літа, коли ми були з мамою в Кемері. Мама брала, <laughs> вона така була жорстка, її просто було неможливо пити, просто нереально. Отака кружечка, 2 мілілітри. <laughs> І просто нереально сильна кава. Мама чуть-чуть попробувала, дала мені попробувати, ми поняли, що це нереально для нас, ми її навіть не пили, вона дуже сильна. Але Артур, до речі, постійно бере айс американо, і воно теж дуже сильне, але йому подобається. Я так зрозуміла, що вони прям люблять сильну каву тут. Я не можу. У мене має бути з молоком, у мене має бути легеньке, якесь латте. Сильна кава — це точно не про мене. Вот, ще одненьке.
Оп. Чи можна на Артурула казати просто <laughs> Артур? Я не знаю, давайте запитаємо в нього в наступному відео це питання. Не знаю, ну це взагалі інше ім'я Артур. Це наше таке українське ім'я Артур, це турецьке. Так що це питання залишимо для наступного відео. Якщо ви... Бо я вже Артурула попередила, що ми будемо знімати відео разом, де будемо відповідати на ваші питання. Якщо ви маєте якісь питання ще, можете мені просто в Дірект написати питання для Ютубу. І я виберу питання, Артур не буде знати їх, і ми будемо собі говорити, відповідати. Якщо ви чекаєте це відео, чекаю фідбек під цим відео обов'язково і підписку на мій YouTube канал. Бо я стараюся зараз, я ще ніколи не бралась так серйозно за YouTube, як зараз. В мене виходило реально одне відео там в півроку, в рік. Я чисто по фану. А зараз я вирішила, що, блін, хочу попробувати серйозніше взятися. Так що, якщо вам подобається, якщо я вам подобаюся я, <laughs> якщо вам подобаються мої думки, мої стосунки, мій інстаграм, мої рілси, то, будь ласочка, дайте фідбек, бо коменти для мене це дуже важливо. Коли я не бачу коментів, мені навіть не хочеться знімати, бо я думаю, блін, може вам не подобається, може ще щось. От коменти, лайки і підписка для мене дуже важливо в Ютубі, так що дуже вам вдячна. І чекайте наступне відео. Я думаю, що це відео, можливо, навіть закину сьогодні, бо тут не треба ніякого сильного монтажа. Я сильно... Знаєте, до речі, одна фішка. Чого мені стало зараз легше створювати контент на YouTube, бо я менше парюся над монтажем. І це може бути лайфхак також для Інстаграму. Якщо менше паритись, якщо менше мати цієї такої важливості до чогось, то вам буде легше жити. От реально, я можу зараз просто зробити нарізочки, там, де щось я забула слово, і просто так закинути на YouTube, і все. І це буде супер. Ніж паритися, там робити якийсь мега монтаж і так далі. Все одно ви будете просто слухати те, що я говорю, і тут може не бути якогось монтажа. І так само в Інстаграмі. І коли я в Інстаграмі не парюся сильно над рілсами, над сторісами, там, я не знаю, колір не той для оформлення вибрала сторіс, чи... От я раніше, до речі, парилась прям за таке, що в мене мало бути сторіс, ідеально оформлене рілси, якщо десь рілс на передню камеру зняти, все, капець, я його не закидаю. Зараз я зрозуміла, як працюють рілси. Я, до речі, маю своє навчання по рілсах, в мене є свої фішки, формати. Мені рілси принесли в загальному від вересня вже десь 20-18 тисяч підписників. Так що, якщо вас цікавить, у мене в вибраних є в загальному інформація про цей інтенсив по рілсах, і зразу там посилання, де ви можете придбати і в секунді отримати доступ до цього навчання. Там 10 уроків, але прям дуже класних і по монтажу, і по рілсах, і так далі. Тому чекаю від вас фідбек, побачимось в наступному відео з моїм хлопцем Артуром. Всім па-па!